Приготуйся, через це проходять всі, хто хоче змінити свої харчові звички. І найперше, на що потрібно звернути свою увагу, це кишечник. Коли я спостерігаю за тим, як люди намагаються відмовитися від цукру, солодощів, від фастфуду, від своїх улюблених, але, на жаль, шкідливих продуктів, я прям відчуваю, як їм складно це дається. І дуже часто це призводить до певних зривів, часто люди просто не досягають своєї мети, і вони покидають цю звичку здорового харчування. Але насправді це так не працює. Коли ви собі дозволяли їсти все, у вас в кишечнику сформувалася певна мікрофлора, яка і буде заважати відмовлятися від шкідливої їжі. Тому що патогенна мікрофлора виробляє саме ті ферменти, які впливають на наш апетит, і ми саме тому хочемо більше їсти те, від чого ця мікрофлора буде себе дуже добре почувати. Тож правильним рішенням буде для початку розібратися з гігієною вашого кишечника, почистити мікрофлору і вже аж потім спокійно, без стресів, без зривів коригувати своє харчування. У мене було абсолютно так само, тому що до очищення кишечника мені було дуже складно коригувати своє харчування. А якщо ти хочеш дізнатися, як правильно, якісно і безпечно натуральним способом почистити кишечник, можеш написати мені в особисті повідомлення, і ми з тобою поспілкуємося на цю тему.